Глава 11. Перемога над демоном Праламбасурою. День за днем Крішна гуляв у лісах Вріндавани разом зі своїм братом Баларамою та малими друзями-пастушками. Далеко навкруги було чути звуки його дивовижної флейти. Друзі гралися в хованки та перекидали один одному круглі, мов м'ячі, плоди амалаки. Час від часу вони вдавали з себе лісових косуль, зображали спів та політ птахів чи квакання жаб, або хвацько, мов мавпенята, розгойдувались на гіллі дерев та міцних ліанах. Якось під час таких забав до хлоп'ят наблизився велетенський демон Праламбасура. Він набув вигляду одного з хлопчиків-пастушків, однак Крішна легко впізнав його та почав міркувати, як розправитися з демоном. Йому спало на думку вдатися до хитрощів, розділити своїх друзів на два гурти. Один очолив Баларама, інший – сам Крішна. Між пастушками почалися змагання, і перемогу здобула команда Баларами. Воїни Крішни понесли друзів на своїх плечах через ліс, як переможців. Праламбасура у вигляді хлопчика-пастушка посадив на плечі Балараму і помчав з ним у лісові нетрі. Демон був надзвичайно сильний, та Баларама вмить став важчим, ніж гора. Серед лісу Праламбасура раптом відчув, що не може далі ступити й кроку. Йому забракло повітря, він втратив силу перевтілення, і Баларама побачив, що сидить на шиї демона. Очі його блищали вогнем, страховисько шкірило гострі зуби. Та злякати Балараму було важко. Він розмахнувся і щосили гепнув кулаком у чоло лиходія. Голова Праламбасури луснула, з носа задзюрила кров, він захитався і повалився додолу. На місце події примчали пастушки.
Молодець, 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 молодець.
Молодець, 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 молодець.
Вітали вони Балараму, а півбоги кидали з неба квіти. Між тим корови, смакуючи соковиту траву, розбрелися по лісу. Крішна з Баларамою поспішили за ними, і це виявилося дуже вчасно, бо корови, не бачачи друзів, вже налякались, що залишились самі. Почувши, що їх кличуть, вони стали радісно мукати. Ураз хлопчики побачили, що неподалік спалахнуло сухе дерево. Це не рідкість у Вріндавані у таку спекотну пору, коли навколо панує засуха.
Тож пастушки неабияк злякалися. Під поривами вітру вогонь швидко набирав силу. Залишатися у лісі було небезпечно. І у відчаї діти закричали.
Крішна, любий друже, мерщій порятуй нас, ми ж не загинемо в полум'ї.
Крішна привітно глянув на зляканих дітей і лагідно мовив.
Не турбуйтеся.
Він наблизився до безжалісного полум'я і миттю проковтнув його. Так він захистив своїх друзів, і вони знову переконались, що Крішна то незвичайний хлопець, і завжди варто шукати прихистку в нього.